Що таке російська в'язниця? Це просто постійний тиск, допити, постійні пригнічення тебе як особистості. Це коментарі від чужих людей, які до тебе ставляться одразу вже недобре. Це тиша. У мене особисто, бо я більшість часу перебувала в одиночній камері, дзвінка тиша, коли ти не знаєш, що відбувається за ґратами, чи є взагалі твоя країна, чи є твої близькі. І отримуючи ці листи, ти просто знаєш, що десь там є люди, які підтримують тебе. От коли відкривається ця хвіртка тюремної двері броньованої, звідти називають твоє ім'я, кажуть: підійдіть, і дають тобі листи. І ти їх отримуєш, відкриваєш, і в тебе просто шалений заряд емоцій і радості всередині. Бо десь там є люди, які думають за тебе і переживають.